Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати розмір мінімальних пенсійних виплат для людей з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій, який він у нас становить з 1 березня 2024 року. Отже, якщо ви учасник бойових дій, то ваша мінімальна пенсійна виплата, починаючи вже з 1 березня 2024 року, має становити 4958 гривень. Тобто не менше цієї суми ви маєте отримувати пенсію. Наголошую, якщо ви учасник бойових дій. Хочу нагадати, якщо ви маєте статус учасника бойових дій, то ви маєте право вийти на пенсію раніше. Чоловіки при досягненні 55 років і маючи необхідний стаж 25 років. Жінки мають право вийти на пенсію в 50 років, маючи необхідний страховий стаж 20 років. Далі, які ж мінімальні пенсійні виплати у нас у 2024 році передбачені для людей з інвалідністю внаслідок війни? Якщо у вас інвалідність першої групи, то розмір мінімальної пенсійної виплати має становити 15 тисяч 347 гривень. Друга група інвалідності 12 тисяч 396 гривень, третя група інвалідності 8 тисяч 500 гривень. Останнє збільшення, зростання відбулося в березні 2024 року. От такі наразі мінімальні пенсійні виплати для людей з інвалідністю внаслідок війни та для учасників бойових дій.